Всім доброго часу суток, ми з України. У мене така кімнатка, вона має вбудовану шафу, виготовлена з гіпсокартона, пошпакльована як на четвірочку. Чому як на четвірочку? Тому що будемо декорувати її декором торгової марки feidal Lava в кольорі 1223. Чому на четвірочку? Відповідаю, тому що лава — це декоративна штукатурка. Тобто що? А то, що вона закриває всі дефекти. Поїхали. Шпаклювали ми звичайним сатином, акрил не використовували. Ну так от, ось отакі дефекти лава перекриє. Так що не потрібно виводити під фарбу. Ну, якщо ви знатимете, що буде цей декор, то під фарбу виводити не потрібно. Ну так от, ми пошпаклювали, місцями підчистили, навіть все не перечищаємо, обезпилюємо і зараз будемо приступати до ґрунтування. І так, після обезпилення приступаємо до ґрунтування. Ґрунтівка акрил ґрунт торгової марки feidal. Ґрунтую двома видами валіками, один отакий волохатий, другий менш волохатий, менший для кутів. Я отак роблю клац і клац. Тут головне не наробити потьоків і загрунтувати рівномірно. А потім беремо величенький і загрунтовуємо. Грунтівка висохла повністю, у нас сутки пройшли. Беремо фарбу Latex Matte, вона затонована в колір майбутнього покриття. І покриваємо в два шари всю поверхню наших майбутніх декорованих стін. Це я для кутів використовую. Отак раз з двох сторон хаточку зробив, а потім отакого більш волосатого товариша беремо і пофарбовуємо все. Час висихання між шарами близько 6 годин. Ну, ми дамо годин 20 висихати, так надійніше. Та хорош вже. Отакий у нас колір вийшов ядовитий. І приступаємо до нанесення другого шару фарби. Це той же самий Innen Latex Matte. Все те саме. Перший шар висох. Працюємо. 12 годин пройшло.
Аналогічно першому, оцим валіком проходимо кути, а більшеньким проходимо, а другим великим проходимо, це другий шар. І через 6 годин можемо наносити декор. І так, другий шар фарби висох повністю, все класно, пройшло сутки. Приступаємо до нанесення декоративки Lava і будемо її наносити в авторському виконанні, а саме в два шари за допомогою валіка. Для цього з цієї декоративки, яка затонована в колір 1223, ми беремо зараз половину і розведемо її на 20% водою. Це вже провірено. Тобто беремо 5 літрів і літробанчик водички сюди вольємо. Опускаємо вниз, так, вниз, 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 подходь, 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 ще. Подходь, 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 паузу нажми. Опускай. І так, я проклею завжди скотч на перпендикулярних стінах та на наружних кутах, щоб не закаляти. Потім беру для початку щітку, промазую в куті, а потім отакими рухами, ну, на площині це десь 2-2,5 квадрата, не більше наносимо. Якщо вдвох, то хорошо, якщо один, то потрібно невеличкими ділянками наносити. Ну так от, ось нанесли. Ось зараз весь стовп нанесу. Було детально. Наніс, частинку беру пластикову кельму, закалюю її в матеріал, щоб вона не липла. І просто приминаю матеріал, крутячи уявну вісімку. І буквально хвилин через 5 беремо кельму, протираємо її вологою серветкою, щоб було чистенько. І знову приглажуємо вологою серветкою, о, вологою кельмою, сорі. І поверхня стає гладенька, такими легенькими барханчиками. Але тут буде два шари, і другий шар тут взагалі зробить шикарну поверхню. Цей авторський метод ми придумали з напарником, і хочу що сказати, що матеріалу йде менше, робота двигається, робиться швидше, а ефект виходить взагалі шикардосний.
Перший шар висох, другий шар наносимо той же самою лавою, розведеною, як і в першому випадку. Проклеїли скотч, щоб не закаляти стінку. І цим же самим пузатим валіком наношу хаотично декор. Намагаюсь робити такий рівномірний шар. Ну, теж можна десь оцю всю колону, тут десь близько 2 квадратів можна нанести, потім формувати малюнок. Наніс поверхню, кельма чистенька, вона протерта вологою серветкою. І проминаю малюнок. Єдине тут що потрібно 2-3 рази повернутися, щоб був він максимально гладенький. Періодично кельму протираємо від матеріалу, бо він як засихає, може подряпати поверхню. І так, хвилин 5 пройшло, може 4. Пробігаюсь по поверхні. Потім протираю кельму і пробігаю знову, і гляньте, який чудовий малюнок. Він гладенький, переливчатий. Ну, отак і далі працюю. І ось так вийшло. Тут зараз переселенці живуть, так що не звертайте увагу. Вон ходить один. Ну, всі розуміють, що в країні тут коїться. Ну, а декор вийшов просто, вже в житті просто виглядає офігезно. Інших слів у мене немає. Смарагд, як ото смарагдове небо, тільки смарагдові стіни. Так що робіть, воно нічого страшного немає в таких кольорах. Це наоборот дуже круто. Так що всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.